Сергій Стерненко проти демобілізації термінів служби. Не встиг я написати пост про те, що завтра не буду голосувати за продовження мобілізації загальної і воєнного стану, тому що, як я і обіцяв 3 місяці тому, вимагаю, щоб в нас були встановлені терміни служби, а їх так і немає. Як виліз активіст Сергій Стерненко і каже: "Я руська консерва, агент і ще там хтось". Чому так, друзі, зараз поясню. А ви пам'ятаєте, якийсь час тому був скандал, Сергія Стерненка оголосили в розшук ТЦК. А потім якось все змінилося. Він навіть гарне фото з Сирським зробив, і ТЦК більше його не шукає. Тож поки одні в своїй одній формі вже четвертий рік, хтось міняє свої стоніки безкінечно, п'є собі каву, ну і, звичайно, підтримує таку мобілізацію, підтримує відсутність термінів служби, підтримує бусифікацію. Ну, ви розумієте, бо поки країну пакують в бусик, в когось все гаразд, і цей хтось, ну, має це відпрацьовувати, що Стерненко і робить. То я хочу сказати, що тепер відповідальність за відсутність термінів служби, за бусифікацію ганебну і відсутність нормального рекрутингу не тільки на Зеленському, а й на таких, як Стерненко, які все це прикривають, підтримують і підгавкують, коли треба підгавкнути.